Кощей Х45, нова прошивка 3.7.5. Чого нового, корисного та революційного в даній прошивці? Нова програма добавлена в самому кінці програм перед користувацькими Multi X5. Друга відмінність – ще одна програма Multi загальна. Тепер більш детально. Мульті загальна працює паралельно на двох мультичастотах 7 і 16 кГц. Підходить на всі типи ґрунти, як звичайний чорнозем, так і пісок, так і чорнозем пісок чи з глина там із піском. Тобто це великий плюс. Також цілі не тільки класичні, а й змішані, і складне залізо, і звичайні цвяхи. Відсіювати теж її стихія призначення саме така. Тому вона чіпка, не зачорняє, хоча працює, бачимо, на першій швидкості, але задовільняє стабільністю і не дати зачорнити ціль. І це доволі класно, і це одна з революційних програм, якою ви постійно будете користуватися, вибирати її як одну із основних, тобто загальна і основна. А ось програма Multi X5 – це на середньостатистичні ґрунти, не дуже складні, не дуже легкі. Ну, звичайно, на легких класичних недомішаних теж буде відпрацьовувати, але буде мати трішки кращі характеристики на ті ж дрібні цілі, поєднує в собі і векторну технологію, і звичайну класичну. Також вже три мультичастоти, плюс теж режим FT і ще поєднання в роботі відразу декількох алгоритмів. Тобто тут примінено відразу 5 технологій, і відповідно цих 5 технологій роблять її гібридною. Можливо, якусь одну з них від'єднаємо чи додамо, буде X4 чи X6. Ну це вже згодом у офіційній прошивці. Тестуєте, прошивку робите по запиту, в мене по телефону надаю, спілкуєтеся, консультація теж підтримуєте, особливо зараз такі умови, сильно вологі ґрунти. Щоб випробувати цю програму саме в важких умовах, телефонуйте прямо із поля, буду підказувати, консультувати, будемо разом вдосконалювати, як це в принципі і робилося раніше. І в загальному зможемо експериментально зробити вже оф. Дякую за увагу, фарту і здоров'я, з вами був Борсук.